Мені прийдеться перезаписати звук, бо я не хочу постійно додати написи, но я бачу, бо хай буде добре. Якщо, якщо ви будете розуміти, що, що там то, що я говорю зараз, то, то просто читайте, ти, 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 то я все сказати, но я не знаю, чи... Ні, ти не все написав. Я там тільки половину або менше, навіть половину. Та чия гра називається Полотонія. Так, ну, я просто чекав. Ё-моё. Ой, просто чекай. Я знову заходжу в демократію, але не вірте. Я просто хочу показати, е, як то, що я не вмію грати в, включати в мультиплеєр не на аудиторію людей. Тут тепер я буду зараз грати в демократію. Почекаємо, добре. Поки він там ще сто раз скаже, що туторіал. Коротше, раз, два, три. Е, виберемо демократію. Виберемо речі. Ти нормал виберемо, бо я хард ледве ледве проходив. Ні, країни навіть не проходив. Коротше, починаємо з такого маленького міста. Ми з ягодами. Ну, бажано зараз покачати чати, чати гори, щоб більше розвивати, якщо він більше там є. Тому я зразу відкрив два міста. Тому чи дуже вигодно. Ми йдемо до міста. Ми, ми захопилися одні гори. Не захопили, не прийшли на нічого. Тепер ми бачимо ще більше. Нам бажано зараз піти до... Зараз я знаю, де ворог. Я добре зараз роблю, я рівно добре зараз роблю. Я не знаю, що я ще ліпше не міг зробити, але не стрім. Але буду спойлерити. Коротше, хтось телефонує нам. Монтажем звук пропав. Ну, ти ну, звук є. Та є. Але от звук саме о, голосу пропав, тому що було проблемко.
Тому так виходить. Коротше, я думаю, що я себе грати першу прокачку на початку, бо, бо тоді ти получаєш більше зірок захід з минути, розвиваєшся. Захоплюй місто. Треба один хід просто як на, на чому. І ти пропускаєш хід одного війська. Ось живе тут військо, військо, ти прокачки. Треба ферми, засити, захисту, води. Ну, і гори, гори і вода. Там. Давай пропускаю так, так. Так, получив він зірочки. З минулого. О, нарешті буде. Так, ну він, я знаю, він такий перебагато, що там десь ворог є. Зверху. Так. Він знімав чотирнадцять хвилин. А я зняла. Просто прискорюючи. Як він довго робить, я вам поясню основу, коротше. Я думаю, на цьому можна відео закінчити, хоча... Просто прискоримо на кінці можна сказати. Коротше, тут непонятно, тут мене розгорів, я просто вирішив закінчити запис. Коротше, якщо ти розбиваєш ворог когось, то ти получаєш, бачиш військо когось, то ти, ти получаєш експу. Якщо... Па-па.